Всіх на облік. Перерахувати кожну людину, яка мешкає на території окупованого Маріуполя. Здається, саме таку мету поставила перед собою окупаційна влада у місті. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. І я розповідаю про важливі події, пов'язані з нашим містом, а також про людей і про все, що відбувається в окупації. Якщо вам цікаво, важлива ця тема, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. Зараз я коротко підведу підсумки тижня, що минув, і основні події, які дуже болісно чіпляють людей по обидві лінії фронту. Це, звісно, майнове питання. Бо з 23 жовтня окупанти поновили поквартирний обхід в багатоповерхівках Маріуполя. Їхня мета, офіційно заявлена у окупаційних ЗМІ, це інвентаризація, повторна інвентаризація квартир, власники яких або загинули, або поїхали із Маріуполя. Ну, привід, офіційний привід – це комунальні проблеми, які окупанти не можуть вирішити вже майже 2 роки. Але насправді, здається, складається таке враження, що все ж таки закон порушують задля того, щоб привласнити чуже майно. Бо навіть за законом Російської Федерації не можна просто так вломитися в чужу квартиру. І от очільник терористичної організації ДНР Денис Пушилін вирішив видати власний закон, чи то розпорядження, чи наказ. Він підписав документ, згідно з яким, якщо власник квартири не з'являється протягом 48 годин, то ця окупаційна влада має право зламати замки і проникнути у приміщення. Звісно, що в такому випадку ніхто не відповідає за збереження майна. Логічне питання з боку тих маріупольців, які зараз знаходяться за межами окупації, а чи є спосіб уберечь своє майно від такого втручання? На жаль, я хочу сказати, що ні. Бо зараз ви навіть не можете надати доручення якоїсь довіреній особі, яка би захищала ваші права в окупації. Бо чомусь російські окупанти не визнають українських довіреностей, довірених українськими нотаріусами. Ну а консульства, які спочатку видавали такі доручення, російські консульства, які видавали такі доручення українським громадянам, виявилося, не мають на це жодного права, бо консульства РФ можуть працювати лише з громадянами Російської Федерації. Приїхати в окупацію ви також не можете, бо росіяни закрили кордон для громадян України з українськими паспортами.
І зараз цьому аеропорту Шереметьєва, єдиному пункту пропуску, де ще можна проїхати громадянам України, відфутболюють майже всіх, у кого нема російського паспорту. Ось така ситуація. Тому єдина можливість для того, щоб захистити своє майно, це дочекатися деокупації і повернутися у місто по своє. Ну а поки, ну, на жаль, це не єдиний спосіб у окупантів для того, щоб пройтись по квартирах і перерахувати, хто і де живе, проживає. Вони вигадали ще одну історію. Починаючи з листопада, вони у Маріуполі стартувала так званий медичний перепис населення. Саме про такий захід повідомляють окупаційні засоби масової інформації. Що таке медичний перепис населення? Окупанти офіційно заявляють, що вони мають на меті допомогти людям, а тому будуть йти по квартирах і переписувати кожну людину, яка мешкає в тому чи іншому медичному окрузі. Ось що пишуть окупаційні засоби масової інформації про медичний перепис. Вони повідомляють наступне. Маріупольці активно повертаються до міста. Перепис дозволить уточнити актуальну чисельність населення, що обслуговується на прикріплених ділянках. До того ж, медики зможуть визначити потреби кожної людини у медичній допомозі. Для актуалізації паспорта лікарської ділянки проводиться поквартирний та подомовий обхід. Йдеться у повідомленні. І тут у зв'язку з цією заявою виникає декілька питань одразу. По-перше, який сенс обліковувати людей, що потребують медичної допомоги, якщо у місті немає кому ту медичну допомогу надавати? У Маріуполі немає лікарів. Ті лікарі, які вахтовим методом наїжджають на місто із Росії, вони не можуть надавати системну медичну допомогу. По-перше, їх дуже мало. По-друге, вони приїхали, заробили грошенят і повернулися назад до себе додому. І людина знову залишається без медичного огляду і без медичної допомоги. Кваліфікованих вузьких спеціалістів в Маріуполі практично немає, і люди їдуть або в Донецьк, або в Бердянськ, або навіть на Новоазовськ, або лише знайти якихось вузьких спеціалістів, урологів або ендокринологів, алергологів. Таких фахівців взагалі нема у місті, дефіцит. І тому це дуже дивно. Ну, який сенс вам тут ходить, щось з себе корчить, якщо ви просто елементарно не можете лікувати людей? Нема кому і нема чим. Друге питання, да, версія, а навіщо взагалі в такому випадку ви це робите? Я не знаю, напевне, але у мене є два припущення цього приводу. По-перше, це дійсно перелік людей, хто саме в'їжджає в місто і залишається, хто в'їжджає і виїжджає. Тобто вони намагаються якимось чином контролювати чисельність населення всередині міста.
Ну і третя причина, мені здається, це мобілізація. Бо в Запорізькій області тотальна масова мобілізація вже почалась. Про це повідомляє Центр національного спротиву України. В Маріуполі мобілізація стартувала відтоді, як почали видавати перші російські паспорти. Проте вона ще не носить масового характеру. Тільки окремі випадки окремих чоловіків забирають до військової служби. Масового характеру, повторюся, ще мобілізація в місті не носить. Але це не означає, що вона не може розпочатися завтра або через місяць, або навесні наступного року. І до того треба готуватися. Мені здається, що от такий медичний перепис може слугувати як додатковий збір даних щодо чоловіків, які проживають в окупованому Маріуполі. На жаль, такого старання, такого усердя, яке докладає окупаційна влада у переліку тих, хто зараз серед живих залишається у Маріуполі, вона не докладає зусиль щодо того, щоб дізнатися, а скільки ж мертвих маріупольців, скільки вбили вони протягом періоду окупації. От цих даних ми не маємо і не маємо, і не бачимо жодних старань з боку влади, щоб до встановлення цих відомостей. Проте маємо заяву представника Офісу Генерального прокурора України Юрія Білоуса, який на цьому тижні заявив, що в Генеральній прокуратурі України встановлені і підтверджені факти загибелі 11 тисяч 362 маріупольців в середині міста. Тобто 11 тисяч 362 людини були вбиті в Маріуполі. І це не означає, що оця мала кількість – це і є реальне число вбитих у Маріуполі в період блокади міста. Це означає, що тільки стільки фактів документально підтверджені. Юрій Білоусов підкреслив, що реальне число, реальна цифра людей, які дійсно загинули у місті, може бути в 10 разів більше. Тобто оця статистика, яку проводить Генеральна прокуратура України, вона в принципі співпадає із тими думками експертів-аналітиків, які озвучують дані щодо 100 тисяч загиблих у Маріуполі. Ось така ціна окупації, ось така ціна руського миру для Маріуполя. Дякую, що слухали. Залишайтеся з нами. До зустрічі!